Маю цілих 4 ідеї начинок до горішків. Забирайте на свята. Якщо спершу зробити начинку: Рафаелло, взяти гарячі вершки, додати шоколад, кокосову стружку і перемішати. Фісташка. Взяти гарячі вершки, додати фісташкову пасту і шоколад і вимішати. Накрити плівкою в контакт і лишити на кілька годин, а краще на ніч для стабілізації в холодильнику. Для класичної просто взяти биті горіхи, у мене смажений кешю, і змішати з вареним згущеним молоком. Тепер горішки. Розбити яйце, додати цукор і сіль та все збити вінчиком. Додати розтоплене масло і розмішати все разом. Додати розпушувач і борошно. У мене незмінно для всіх рецептів борошно від Хуторок, бо я знаю, що Хуторок не підведе. Вимішати руками тісто, яке потрібно замісити до м'якого та еластичного стану. Воно не повинно липнути до рук. Щоб виглядало цікавіше, ділю тісто на три частини, додаю по 5-6 капель харчового барвника і вимішую по 2-3 хвилини до появи стійкого однорідного кольору. Нагріти вафельницю, з тіста виліпити маленькі кульки, їх вага має бути 4-5 грам, не більше. Ці кульки кидаємо у вафельницю і закриваємо її. Час приготування залежить від вафельниці, тут спостерігайте самі, це приблизно 1 хвилина. Дістаємо горішки, зачищаємо краї терткою і начиняємо. Класичні зі згущеним молоком і горіхами, але значно цікавіше додати шматочок сиру дорблю. Зелені з фісташковим кремом і маленькою фісташкою. Червоні з кремом Рафаелло і смаженим мигдалем. Всім смачного!